Привіт! А ви коли-небудь помічали ось ці маленькі символи, цифри і найменування на тюбиках акварельних або будь-яких, в принципі, фарб? Давайте сьогодні поговоримо про те, навіщо вони взагалі потрібні, як їх правильно читати і як вони можуть вам допомогти, аби ви створили шедевр. Маркування на усіх тюбиках акварельних фарб дають нам повну інформацію, як акварельна фарба буде поводити себе у роботі. Чи вони світостійкі, чи вони довговічні, як багато в складі пігментів, чи це є однопігментна фарба, чи вона полупрозора, чи вона прозора, чи вона криюча. Це все допомагає нам зрозуміти, які саме фарби використовувати в процесі вашої роботи, аби досягти саме того результату, який ви собі запланували. Значення цих позначень дозволяє вам контролювати кожен аспект вашої творчості. Це важливо не тільки для професіоналів, але й для початківців. Давайте розберемо, що означають основні позначення на тюбиках. Почнемо з назви кольору. Це те, що зазвичай перше привертає увагу. Наприклад, у даному випадку це рожевий хінакрідон. Але поруч з назвою кольору є важливіші дані, такі як код пігменту. Код пігменту – це міжнародний стандарт, який допомагає ідентифікувати точний тип пігменту, незалежно від виробника. Наприклад, PV19 означає пігмент Violet 19, тобто це є позначення рожевого хінакрідону. Наступний важливий пункт, про який насправді дуже-дуже важливо пам'ятати, це світостійкість. Це особливо стосується акварелі, хоча, чесно кажучи, олійних фарб це стосується не менше. Якщо фарба світостійка, а позначаються вони зірочками, чим більше зірок, тим більш світостійка буде фарба до вицвітання. Що це означає для вас? Якщо умовно ви хочете написати акварельну роботу, повісити її в рамку на стіну, і на неї будуть потрапляти прямі сонячні лучі, ви маєте розуміти, що у випадку, якщо фарба не світостійка, з часом вона просто втратить свої кольори, свою насиченість і зіпсується. Є декілька варіантів, як цьому запобігти. По-перше, це використання музейного матового скла на ваших роботах, яке зводить потрапляння УФ-променів до мінімуму, і ваша робота зберігається. Якщо ж ви плануєте написати, намалювати якусь роботу, наприклад, у скетчбуці і покласти її на полицю, то, в принципі, тут підійдуть будь-які фарби, бо там сонячне проміння не потрапляє.
Я хочу ще привести простий приклад. Навесні ми писали на одному з відео, є ця пелюсточка олійними фарбами, це був такий невеличкий урок. І моя головна помилка була, по-перше, я її поставила ось тут на поличці, все літо на неї потрапляли промені, а по-друге, я зверху не покрила її захисним лаком. І ось що ми маємо тепер. Вона вицвіла і стала такою ледь помаранчевою, абсолютно несочною квіткою, пелюсткою, вибачте, яку тепер треба перемальовувати, бо в такому варіанті нікуди її не дінеш, не продаш, навіть не подаруєш. Тому якщо ви хочете, якщо ви працюєте з олійними фарбами, після висихання кожної роботи я раджу нанести захисний лак, він також призупиняє дію сонячних випромінювань на вашу роботу. Ще одна дуже важлива характеристика – це прозорість фарби. Вони на тюбиках зазвичай позначаються як квадратики. Якщо квадратик повністю замальована, то фарба повністю криюча. Це в нас, наприклад, кадмії. Отже, якщо ви пишете, наприклад, ботанічні ілюстрації або якийсь сюжет, де вам треба максимально прозорий такий ефект, максимально легкий, вам таке не підійде. Далі йде, наприклад, на половинку замальований, це напівкриюча, отже, вона вже буде більш прозора. І ще є абсолютно прозора, це коли квадратик він нічим не замальований. Це дуже важливо враховувати при створенні ваших робіт. Ще один важливий нюанс полягає у тому, що у деяких напівкриючих або криючих фарбах в складі пігментів є вже білий. Отже, її варто дуже обережно змішувати з іншими кольорами. І взагалі ось ці позначення в квадратиках, вони вам допоможуть зрозуміти, чи буде гарно себе поводити ця фарба при змішуванні, чи ні, чи треба її використовувати, чи ні. Коли ви обираєте фарби, дуже раджу завжди дивитися на склад. На склад, на пігменти, на те, скільки пігментів у фарби. Найкраще обирати однопігментні фарби. Для вас це означає, що вони будуть більш чистими, в сумішах їх можна краще міксувати, ніж ті, які вже мають декілька пігментів у складі. Досить часто просять порадити якісь фарби. Я не буду зараз казати про бренди, бо кожен обирає по своїй можливості. Я лише можу сказати, що я раджу одразу на старті, навіть якщо ви тільки плануєте шлях у живописі, купляти професійні акварельні фарби. Вони є будь-які і на будь-який бюджет. Але що важливо, це завжди важливо звертати увагу саме на склад, на пігменти, на світостійкість, на укривистість, на усі ці пункти. Тому що це залежить від цього ваша робота, ваші успіхи, ваш настрій. У чому полягає знання маркувань для художника? Перше.
Знання цих маркувань дозволяє вам зробити усвідомлений вибір при купівлі фарби. Далі, ніколи не орієнтуйтесь на назви, не заглядаючи при цьому у склад пігменту. Бо дві фарби абсолютно різного виробника, наприклад, сієна опалена у Daniel Smith і сієна опалена, ну, припустімо, у Rosa Gallery, вони будуть відрізнятися, бо в них у складі пігменту можуть бути різні елементи. Я вже сказала про те, що варто обирати однопігментні фарби. Це не завжди виходить, але намагайтеся, в принципі, основну палітру створити з однопігментних фарб. Чому для вас, як для початківця, це плюс? Це, в принципі, не для початківця плюс. Нам насправді ніхто про це особливо ніхто не розповідав, тому я вже це вивчала все самостійно. Чим ще це може вам допомогти? Ну, по-перше, ви не будете хаотично скуповувати усі тюбики, які побачите в магазині, бо ви вже знаєте склад пігменту і, можливо, у вас вже такий пігмент є, а отже, навіть іноді фарба з іншою назвою, але у складі точно такий пігмент, ну, вона вам вже просто не потрібна і ви економите і гроші, і час. Нам, наприклад, мало хто про це розповідав із моїх викладачів, я вчилася і в художній школі, і потім в університеті мистецтв, але прямо ось таку поглиблену теорію про кольори ніхто ніколи не давав. Тому я, в принципі, вас оберігаю від тих помилок, які я робила колись. Це і бруд в роботі, і незнання пігментів, і невивчення їх. Тому лайк цьому відео за таку корисну інформацію у вільному доступі. Я вам дуже вдячна за перегляд цього відео. До речі, в мене на каналі також є відео про гранулюючі акварельні фарби. Хто не бачив, будь ласка, переходьте, там також є дуже багато корисної інформації. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки і заодно напишіть в коментарях, який у вас улюблений в акварелі колір, чому, як часто ви його використовуєте. Можливо, знаєте окремо якийсь пігмент, який полюбляєте найбільше. Всім гарного настрою, всім па-па!